Привет, мои дорогие зрители, и сегодня я вам покажу, як можна установити игру на Nokia. Як устанавливать вообще игры на Nokia. Значить, заходимо на спеціальний сайт, вписуємо ігри для Nokia і який, яка у вас Nokia. Находимо такий сайт. На нього під відео ссылку обязательно лишу. І качаємо з нього. Я вже з нього скачав. Ось. Є ігра. Не, я не понял, як вона називається. Значить, першим ділом підключаємо кабель. Зараз я підключу кабель. Я виріжу цей момент. Все, підключив. І в нас вибиває отаке окошко. Я открыть устройство для просмотра файлов. Память телефона. Я папка игры. І кидаємо сюди ігру. Все. Ми встановили ігру. Можемо удалити там файли. Вона має запускатись. От так от. Легко встановлювати ігри. Зараз я ще дещо провірю. Так, ігри. Так, оце якийсь файл, його треба знести. Да, в мене ігра встановилась хорошо, Наемники два називається. Я кину ссылку вам. Спасибо. Пока.